Вітаю вас, друзі. Вітаю в четвер, вечір. Я Олексій Ляшенко. І що, посли тікають? <laughs> Тікають, чи просто не тікають, чи просто щось роблять, чи, я не знаю, російський посол виїхав із Польщі після того інциденту з ракетою, коли поляки не збили російську ракету над своєю територією і дозволили цій ракеті вбивати наших людей, наших дітей. Але щоб потім якусь маску свою показати, начебто вони так дуже стурбовані, вони визвали російського посла в Міністерство закордонних справ Польщі. Але він сказав, та ви знаєте, куди собрався і поїхав. Куди поїхав, ніхто не знає. Він не пішов в Міністерство закордонних справ. Він сказав, хто ви такі поляки? Хто ви такі? Ми Росія. А хто ви? Я до вас не піду. І от зібрався і поїхав. Куди поїхав? Відставку він не просив ні у кого, його не відправляли. Висилати його ніхто не збирається висилати. Він всіх влаштовує. Ну, посилає і посилає. Та й ладно, все це у поляків йде нормально, друзі. Так що, де посол? Та хай запускають ракети через Польщу. Ну, нормально. Що, українці, да? Так ну то ж українці. Отак я вважаю, що так поводять себе поляки. Так вони себе поводять. В крайньому разі, так це виглядає. Далі йдемо. США не збирається відправляти своїх, відправляти своїх військових до України, але водночас Америка плідно працює з французьким лідером Еммануелем Макроном над низкою питань, які пов'язані з підтримкою України. Це сказав речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Слухайте, а з чим вони? А що, Макрон планує? Макрон поки тільки говорить. Хтось говорить, хтось не говорить, хтось мовчить, хтось кричить ні, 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 оце як США, там Німеччина чи ще там. Да, начебто Велика Британія, я не чув заяв, тихо сидять там. Ну, це така, вибачте мені, ось я ж роблю, да, роблю трохи витримку і дивлюсь, що з цього буде, як воно піде далі. І ось ніяк. Ну просто ніяк. Хтось пише, у нас уже війська НАТО, у нас це, це, це працюють,
Країни НАТО вже направили військових до України. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Проте називати країни міністр відмовився.
у нас уже інструктори, у нас... Ні. Я розумію, війська – це війська, це не інструктори, це не фахівці, це не якісь там радники, це не якісь аналітики. Війська – це війська, це солдати з технікою, з технікою, яка вбиває, зі своєю технікою, з новою технікою і з технікою, яка, ну, переважає російську техніку, і це допомога. Ось це я вважаю ввести війська і да, надати допомогу Україні. Все інше – це величезний піар, це величезна мильна бульбашка, це, знаєте, Величезне кидалово нас, українців. Не треба на це звертати увагу, що хтось до нас приїде. Я впевнений, що як не буде допомоги С Ш А в цьому році, я хочу, щоб вона була, повірте, я хочу, але щось я бачу, що її не буде. Так не буде військ ніяких у нас. Ми повинні самі себе захищати. Ми повинні сподіватися тільки на себе. І я це бачу як мантру, вже кожен день кажу, ми повинні відповідати за себе, за своїх дітей, за свою родину, за Україну, за свою. І не звертати так, ми можемо казати, ми не можемо, ми повинні казати, чому ті не воюють, чому там. Ми повинні вказувати владі на несправедливість, але ми не можемо казати, хай підуть ті. Та ні. А якщо і ті, і ті, і ті не підуть, то і ми не підемо. А що далі? А ось напишіть, що далі. От просто цікаво. А от не підуть ті, ось не вийде, ну знову от не вийде. Ніхто не піде. Ну все, йдемо далі, друзі. Йдемо далі. У мене таке от питання до Петра Порошенка і його оточення. До Кличка. Чому вони ніколи нічого поганого не кажуть про Медведчука? Ну чому? Ніхто. Геращенко обіймається з ним там в тристоронній групі, Петро Порошенко з ним співпрацює, возять гроші терористам на окуповані території, віддає їм трубу, віддає їм трика, йому три канали. Да повністю Медведчук почав забирати Україну і ділити на троїх. Ахметов, Порошенко і Медведчук. А далі б воно пішло б і далі, якби не Зеленський, якби не зміна президента, і якби <laughs> не, не, не спіймали і не сидів би в СІЗО, і не обміняли на двісті п'ятдесят наших хлопців військовополонених. Нічого б не було. Дивіться, чому, коли Соня Кошкіна задає питання Порошенко про Медведчука, він, він відповідає, знаєте, це ефективний менеджер. І все. Коли щось ці люди казали, я ж кажу, коли, коли Шабунін щось казав про Медведчука, коли Бутусов хоч щось казав, коли Лапін, коли там ті Берези, всі ці говорящі звірюшки, коли вони що говорили? Ніколи. Навіть, навіть дивіться, уряд Чехії ввів санкції проти Медведчука, тому що вони і зараз працюють проти Росії. А знаєте, як а працюють, що вони підкупляють там політиків Німеччини, Бельгії, Франції, Угорщини і, я так вважаю, українських політиків. І всі гроші передаються дуже яскравими шляхами. Десь е- кешем, десь криптовалютою, а десь наче офіційне вкладання грошей того чи іншого там бізнесмена, політика чи ну, близької особи в економіку цієї держави. Згадайте мільйон доларів, за якими летів Порошенко, біжав, скакав і подав на всіх суд в Угорщину. Згадайте, згадайте, щось. Я ні на що не, не натякаю, але якась тут, якийсь тут зв'язок все-таки існує. Підпишіться на мій канал, якщо вам цікаво. Давайте підтримувати всі разом український YouTube, україномовний YouTube, тому що весь український YouTube, практично весь, він підтримує нашу армію, наші Збройні Сили України. І він пришвидшує весь український YouTube практично, ще раз кажу, є деякі там, ви, але ви розберетесь самі. Він е, працює на пришвидшення перемоги. Оберіть собі, знайдіть і будьте з Україною, не будьте з російським Ютубом, а також з тим Ютубом Україна, українським, наче російськомовним. Вибачте, я е, ще раз кажу, толерантно відношусь до будь-якої мови і навіть до російської, але Ютуб треба підтримувати україномовний. Хай буде скрізь, друзі, Україна. І от дивіться далі. Повідомляє ресурс France Out Ukraine, що у Франції вже прийнято рішення, прийнято рішення, що вся військова техніка, яку будуть знімати з озброєння, ну це в основному наземна техніка, не літаки точно і не кораблі точно. Вони будуть оновлювати свої збройні сили і готуються. Європа готується до війни. Вона не готується допомагати Україні чи все кидає. Ні, вона готується перше все захищати себе. А потім уже все, що буде, ну, Україні. Так от, оце ж те, що я кажу, Європа стару свою все озброєння по програмі «Скорпіон» буде передавати Україні. Ну, це добре, це нормально. Ну, це поширюється на все. А також уже так підписано, і це рішення є, що вісімдесят відсотків вироботки снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять в двадцять четвертому році будуть передані Україні. І це також добре. А ще е, добра новина, та, з яких прийнята, вона не здійснена, вона ще поки не почала працювати, але рішення прийнято, підписано, написано і затверджено, що САУ «Цезарь», вироблені в Next К Н Д С у двадцять четвертому році, будуть всі віддані Україні. Це, знаєте, за прикладом Данії. Ну, давайте подивимося. Рішення є, як воно буде втілюватися в життя. Якщо це так, то дуже класно. Ну, сум тільки одне, що це все-таки стара вся техніка. Це техніка, яку вже списують, яка відходить. Да? Це не техніка, яка переважає російську в три-чотири рази. Ну, як є, як є, друзі. А я про це казав, що ніхто нам нічого Знаєте, свого і класного не віддадуть. Тут просимо десять патріотів, і нам ніхто цього не дає. Ні з Європи, ні з Америки, ні з Канади, ні з Австрії, ні з якої держави, яку ми кажемо, це наше, це друзі, наші діаспори, наші там все, все, все. Ніхто нічого просто так нам не віддає. Тому я ще раз закликаю тільки на себе. Тільки на себе, на свої сили, на свої можливості, на свій труд, на свій розум. Давайте розраховувати і не вестися на всю пропаганду, на всю цю пропаганду, що лунає з Російської Федерації чи з інших країн, де їхні агенти. Вони ж там і в Італії, і в Іспанії, і в Німеччині, скрізь, і в Польщі, і, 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 і в Балтійських республіках. Так от, Центр протидії дезінформації наголошує, що та інформація, що підготовка йде росіян до наступу на Харків, є частиною ворожої, друзі, кампанії пропаганди страху та не відповідає дійсності. Не треба слухати оце все яскраве, яскраві назви, да, яскраве там прев'ю, яскраві якісь там виступи якихось блогерів, які просто клікбейт роблять, да, і просто заманюють до себе, щоб побільше, побільше, побільше було. Не слухайте. Хай не дуже вас, е, знаєте, радує, але правду. Хай вона буде не така, але правда. Так от, в Росії немає ресурсів для наступу на Харків. Усі їхні байки про готовність е, до оточення міста розраховані тільки на внутрішню та зовнішню аудиторію. Є частиною кампанії, ну, яка називається «Пропаганда страху». Це зазначає керівник Центру протидії корупції лейтенант Андрій Коваленко. Ще він каже, розмови про триста п'ятдесят тисяч військових, яких вони хочуть набрати для цієї задачі, та? І погрози там Соловйова, всі це тільки розмови. Це, це те ж саме, що нам віддадуть мільйон снарядів, нам віддадуть сто літаків, нам ось оці хочуть віддати оте, а оці вже запланували. Оце точно так, як у, у нас поки що це розмови, так і у них це поки що розмови. Як воно буде надалі, ми будемо бачити. Не треба слухати сослагательне, якби, а щось або майбутнє, а ось буде, а ось. Просто благаю, не треба. Приземляйтеся, дорослішаємо всі і просто спокійно робимо свою справу. Кожен день, кожен день робимо свою справу. Кожен день працюємо для перемоги. І не дивимося по боках, по сторонах, ні на що. Ну і останнє. У Держдепі США заявили, що військова операція в Рафасі призведе до ізоляції Ізраїлю і дистанціювання у відносинах з його давніми партнерами. Тут мені цікава заява, це тільки заява поки що, але кого вони мають на увазі давніх партнерів? Якщо себе, то Сполучені Штати здадуть і Ізраїль. Або поки що вони попереджують, що буде далі, подивимося. Хіба це перший Україна, і, можливо, Ізраїль, був Афганістан, був Ірак, була Корея, був В'єтнам. Але ми робимо свою справу. І я хочу вам подякувати, друзі. Подякувати за те, що ми не звертаємо увагу на усі ці заяви і на всіх цих наших внутрішніх покидьків. Дякую донаторам. Старунській Світлані на канал. Дякую вам, Світлана. Остапчук Ользі на спальники. Дякую. Котелець Марії, Линнік Олександрі, Грах Олені, Петрів Галині А-Банк задонатила. Дякую вам, Галина. Бануліс Вікторія, Монобанк, Котелинець Валентині, Свиридовій Ользі. Ольга, велика вам подяка, п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам особисто, моя подяка, Ольга. Герасименко Леонід, Монобанк, Лешта Лідія, Костіну Валерію, Омельченко Людмилі, Осипчук Світлані, Монобанк, Слобода Зофії, е, дякую вам, Монобанк, Жданюк Ганні, Коломо, Коломієць Галині. Всім величезна подяка, друзі. Величезна подяка. Що я хочу сказати? Велика справа. Я розташував. Розташував е, все на, також на Фейсбуці, також тут, е, на Ютубі е, в спільноті е, нашу чергову передачу, нашу з вами роботу, нашу з вами працю, наш з вами вклад в нашу перемогу.
Чергове передачка нашим хлопцям. Ну, як завжди, спальники від земляків, а також від нашої українки Наталочки, отакі медикаменти, е- посуд, там, там багато чого. А також від школи «Оберіг», від діток малюнки, е- багато мівіни, багато чаїв, кофе, ковдри, подушки, ну дуже всього багато. І також від нашого Петра Салами отакі консерви, там теж мівіна. Школа «Оберіг» ще дуже багато собрала одноразового посуду.
Дякуємо нашим волонтерам за допомогу. Дуже дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
І я ще раз прошу, підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на український YouTube, відписуйтесь від всього російськомовного, від всього, друзі. Все російськомовне повинно бути витіснено українським Ютубом. Весь російський Ютуб. Ми повинні панувати у себе в державі. І не треба знати, що думає ворог. Воно нам не до чого. Нам треба знати те, що думаємо ми. І нам треба знати Те, що хочемо ми. Ще раз всім дякую за ваші вподобаєчки, за ваше розповсюдження. Україна переможе. Карфаген буде зруйнований.